Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. І ми знову щось будемо готувати. Дуже простий рецепт. Мені показали, дуже готується смачно. Це прості такі млинці, яєчні млинці. Що нам потрібно? Нам потрібно взяти куряче яйце для одного млинця, звичайно. Куряче яйце, так його в ємність викинути. Далі туди до яйця додати можна фарш. Але я отак люблю дрібно нарізані ковбаски. Дуже дрібно нарізані ковбаски. Додаємо до одного яйця. До одного яйця потрібно одну столову ложку. Можна фаршу, можна одну столову ложку ковбаски, все, що вам заманеться. Ну і, звичайно, потрібно додати трішки солі та, можливо, деяких спецій за смаком. Так, ми додали. І тепер все ретельно потрібно перемішати. Ми отримали таку однорідну масу збиту, і тепер потрібно це все вилити на нашу пательню. Вона вже розігріта і готова. Виливаємо наш млинець. І хай тепер піджарюється. Він так гарно підсмажується, але потрібно його ще перевернути на іншу сторону для підсмажування. Ось так смачно шкварчить, набухає. І от ми отримали дуже швидко от такий великий яєчний млинець. Ну, залишилося тільки спробувати. Пишіть в коментарях, чи ви готуєте такі, чи це для вас новий якийсь рецепт. Буде цікаво дізнатися. От як воно виглядає, дивовижно. І такий великий на всю тарілочку ми отримали. Ну і будемо зараз смакувати. Неймовірно. Смакота. Ще щось можна в нього загорнути. То вже, напевно, історія наступних відео. У мене вже є декілька ідей. Але це дуже смачно. Рекомендую вам такі швидкі яєчні млинці. І великі, і смачні. Дуже класно і дуже смачно. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!